Що таке мир? Це чисте блакитне небо, це сонечко, що зігріває своїми промінцями все навколо, це тиша і спокій. Коли ж війна, тоді усе жахливо, бо смерть чигає в кожному кутку.
Саме крихке мир, адже його неймовірно легко зруйнувати. Для цього вистачає всього одного слова, холодного погляду або недоброго жесту.
Ставтеся з теплом до оточуючих вас людей.
І будьте розсудливі. Відповідайте теплом на сердечне тепло.
Найдайте взаємопідтримку у важних обставинах. Загалом живіть повно, душевно, а саме головне – щасливо.
Живіть повно, душевно.
10 Б клас вітає вас з Днем миру!